NEWS. Про головне на цю мить розкажу я, Світлана Астахова. Вітаю. І далі говоримо про таке. Корисний досвід. Борис Філатов провів лекцію для студентів та викладачів Дніпровської політехніки. Повна модернізація. У вагоноремонтній майстерні Дніпра капітально оновлюють електротранспорт. Найкращий парк Дніпра. Сквер Олександра Усачова вже друге став переможцем у конкурсі. Агресор 14 разів атакував Нікопольський район. Тричі вгатив з артилерії, вдарив понад десятком дронів камікадзе. Поцілив по Нікополю, Мирівській та Марганецькій громадах. Загинула жінка. Понівечені два інфраструктурні об'єкти, 6 приватних осель, 5 господарських будівель, релігійна споруда. Пошкоджені 14-поверхова недобудова, автівка, причіп, лінія електропередач, повідомляє обласна військова адміністрація. Ворог обстріляв цивільних в Полтавському районі. Відомо про влучання в приватний будинок та щонайменше одну постраждалу. Є руйнування інших будинків. Рятувально-пошукова операція триває.
Рятувальники зараз дістали з-під завалів жінку, її госпіталізували у вкрай важкому стані. Уламки ракети також пошкодили навколишні будинки.
Модернізація тролейбусів. У вагоноремонтній майстерні Дніпра капітально оновлюють електротранспорт, замінюють старі деталі, ремонтують ходову частину. А ще модернізують тролейбуси з автономним ходом, збільшуючи відстань безконтактної мережі до 20 кілометрів. Детальніше розповість Артем Ліфінцев.
До однієї з вагоноремонтних майстерень Дніпра на капітальний ремонт прибув низькопідлоговий тролейбус нового зразку. Вже проводять діагностику. Транспорт розберуть, поміняють старі деталі, проведуть кузовні роботи та ремонт ходової частини. А головне – збільшать відстань автономного ходу.
Це вперше у нас робиться. Буде здійснюватися модернізація електрообладнання. А саме буде замінено акумуляторні батареї, добавлені, збільшиться ємкість акумуляторних батарей, що дасть нам змогу збільшити автономний ход. Як я вже казав, на даний час він складає десь близько 500 метрів.
Після ремонту тролейбус зможе проїхати без контактної мережі до 20 кілометрів. Тролейбусів з малим автономним ходом у місті всього 35. Курсують вони за маршрутами 2, 12 та 14. Застосовують функцію під час надзвичайних ситуацій. А модернізують ці тролейбуси, аби мати можливість вийти на великі маршрути.
Якщо в нас станеться якась аварійна ситуація, ми зможемо оперативно замінювати тролейбуси, у нас буде збільшена кількість таких тролейбусів. І звісно, що це надасть нам змогу у разі, наприклад, відключень, знову ж таки, у разі ДТП чи перекриття ділянок руху, то ми зможемо використовувати більше одиниць з автономним ходом.
Загалом у планах на цей рік відремонтувати 15 тролейбусів. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесарь, Дніпро ТВ.
Завтра, 8 червня, графіки погодинних відключень світла діятимуть до 5 ранку та з 16:00. Критичну інфраструктуру не відключатимуть. Також голова «Укренерго» повідомив, що в ніч з п'ятниці на суботу запрацює додатковий блок на АЕС. Це покращить роботу енергосистеми. Графіки відключення світла для споживачів не скасують, але вони стануть м'якшими. Також у тестовому режимі запрацює новий порядок графіків погодинних відключень світла. Це дозволить зменшити тривалість обмежень, заявили в Міненерго. Кабмін тим часом просить місцеві влади зменшити освітлення на вулицях. Проголосуй, будь ласка, за Марію у конкурсі танців. Шахраї розсилають подібні повідомлення, а потім забирають ваші акаунти. На одне з таких СМС відреагував і Володимир. У результаті його сторінку взламали та декілька днів використовували у своїх цілях, допоки чоловіку не сказали знайомі про шахрайські повідомлення від його імені. Чи вдалося Володимирові повернути свою сторінку та як берегти себе від шахраїв, дізнавалася Анастасія Васько.
Нові шахрайські схеми з'являються ледь не щодня. На одну з таких попався Володимир.
На Телеграм пришло сообщение от жены моего брата, вот, где она просила помочь своей подруге проголосовать за ее племянницу, которая участвовала в каком-то танцевальном конкурсе. Вот. Может быть, необычно было то, что когда я прошел на страницу голосования, вот, появилось сообщение, что сейчас к вам придет код, вот, который вы должны ввести для того, чтобы проголосовать. Вот. Но я не обратил на это внимания, поскольку, ну как, ну, близкая родственница.
Ввівши код на невідомому сайті, шахраї отримали доступ до телеграма чоловіка. Що сторінку зламали, він зрозумів лише через кілька днів. Від його імені почали надсилатись такі ж СМС знайомим з проханням проголосувати за дівчинку.
Я в тот момент еще и приболел, плохо себя чувствовал, поэтому особенно не вникал в эти звонки, пока не стало ясно, что шквал этих сообщений, которые приходили на мои контакты, огромный.
Відновити доступ до сторінки чоловіку допомогла знайома, яка також отримала від нього підозріле посилання.
Она же помогла мне справиться с тем, чтобы заблокировать этот телеграм-канал. Для этого надо в настройках телефона, будь то iPhone или Android, вот, зайти в приложение и в приложении Telegram снять галочки со всех разрешений.
Зазвичай після взлому сторінки шахраї позичають гроші у знайомих жертви. Проте у випадку Володимира, на щастя, ніхто не постраждав.
Зловмисники продовжують вдосконалювати свої шахрайські схеми. Російський телеграм-бот, нібито для заробітку, який передає дані українців країні-агресорці, та смс-розсилка щодо прибутку у Тіктоці з невідомим посиланням.
Якщо ми кажемо за останній рік, дійсно воно побільшало, якщо порівнювати за рік такого ж періоду, ну, попереднього такого ж періоду, то дійсно дуже побільшало. Зламується в більшості своєму це саме 90, тут навіть 95% серед всіх зламів месенджерів, це саме месенджер Telegram. І під приводом голосування. Це зараз саме найрозповсюджена схема зламу аккаунтів.
Варто зазначити, що за взлом особистих сторінок та використання даних передбачена кримінальна відповідальність. Тож не нехтуйте зверненням до кіберполіції, аби попередити потенційних жертв аферистів.
Залежить все це від мети, да, яку переслідував цей шахрай, від розміру шкоди, яку він завдав, і відповідно дій, які він вчинив після цього взлому. А отже, може бути штраф коливатись там від 51 тисячі гривень до позбавлення волі 12 до 12 років.
Тож як вберегти себе та не потрапити у пастку шахраїв? Перевірте підключені до месенджера пристрої та завершіть усі сторонні сеанси. Увімкніть двофакторну автентифікацію для свого облікового запису. Не переходьте за підозрілими посиланнями та не відкривайте файли від невідомих відправників. Не публікуйте та не надавайте особисту інформацію, номер телефону, електронну пошту в загальнодоступних місцях. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.
Заволоділа понад 1 мільйоном гривень бюджетних коштів. На Дніпропетровщині підозрюють колишнього бухгалтера ліцею. Упродовж 2 років жінка безпідставно завищила собі і двом працівникам ліцею заробітну плату. Вона вносила неправдиві дані про розмір виплат до системи інтернет-банкінгу, на підставі яких незаконно нараховувалися кошти. Поліцейські Кам'янського затримали 28-річного зловмисника за пограбування. Підозрюваний побив 42-річного чоловіка та відібрав у нього гаджет. Вдалося затримати фігуранта впродовж години. Як з'ясувалося, чоловік нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Мер Дніпра Борис Філатов сьогодні провів лекцію для студентів та викладачів Дніпровської політехніки. Говорили на тему особливості управління бюджетом міста під час воєнного стану. Цікава статистика, кейси, челенджі, плани на майбутнє у мирній Україні. Далеко не повний перелік того, про що говорив міський голова. Завжди цікаво, коли зміст питання висвітлює людина, яка має не лише теоретичне уявлення про неї, а й накопичила величезний практичний досвід і готова ділитися ним з аудиторією, зазначають в університеті.
У Дніпрі назвали найкращий парк та сквер 2024 року. Переможців обирали дніпряни, голосуючи в соцмережах. Конкурс у травні оголосив департамент парків та рекреації. Тож, яка найкраща зелена зона у Дніпрі цьогоріч?
Хочеться вас усіх поздоровити та вручити вам заслужені ваші нагороди. Да?
Квітучий, сучасний та наповнений людьми сквер імені Олександра Усачова отримав нагороду в конкурсі на звання найкращого парку. Конкурс проходив на фейсбук-сторінці департаменту парків та рекреацій. У результаті обрали трьох переможців. Сквер металургів посів третє місце, отримавши 325 голосів. Молодіжний парк Новокодацький – 415. Абсолютний лідер – сквер Олександра Усачова – 2170 голосів.
Це 100% перемога, бо цей сквер був збудований з любов'ю мешканців, які живуть навколо, з любов'ю керівництва міста, депутатського корпусу. Тобто все формувалось поступово і з року в рік робились ті чи інші поліпшення. І сьогодні ми можемо бачити сотні діточок, батьків, дідусів, бабусів, які ходять, гуляють в цій зеленій зоні.
Світлана з чотирирічною донькою Златою кожен день гуляє у сквері Усачова. Каже, з малою тут навіть навчаються правилам дорожнього руху.
Це у нас обов'язкова програма, бо тут великий такий насправді потік автомобілів, пішохідних переходів. І сквер цьому допомагає, бо тут також встановлені знаки. Я думаю, це всі вже бачили, всі цим користуємося.
Сквер действительно народный, потому что 2000 голосов в этом году наш сквер занял действительно первое место благодаря поддержке народа.
Такий конкурс проводиться вже другий рік з метою популяризації об'єктів відпочинку серед містян.
Людей, які живуть тут в цьому мікрорайоні, що це от вони сюди вклали душу, їх оцінили, признали, да, що ця локація найкраща, і вони все більше і більше хочеться цих, знаєте, наших, як кажуть, помічників більше стає.
З 52 об'єктів благоустрою у конкурсі взяло участь 14 локацій.
Заслужена перемога. Вже вдруге ми проводимо цей конкурс і вдруге цей сквер побіждає, перемагає. Тому це заслужена перемога. Вона є показовою для того, як люди люблять свій парк, свій сквер, як вони до нього відносяться.
Адміністрація скверу запевняє, будуть робити все, щоб зберегти титул і наступного року. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, Дніпро TV.
А зараз коротко про ситуацію у місті. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, то діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро TV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Не перемикайте далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро TV. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. На фронті у боях за Україну загинув колишній гравець Чернігівського волейбольного клубу «Буревісник» ШВСМ Андрій Педора, який виступав за нього з 2006 по 2018 роки. Спочатку на позиції догравальника, потім перекваліфікувався на ліберо. До лав Збройних сил України він долучився з першого дня повномасштабного вторгнення. Зокрема, брав участь в обороні Чернігова. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, рідним і друзям полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Глава Міжнародної асоціації боксу АІБА Умар Кремльов виступив проти президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, якого, на його думку, потрібно викинути звідти силою. Його викинуть незабаром ті самі люди, які його й обирали, главу МОК, мають обирати країни. Тоді це буде чесно і демократично. Сьогодні це гурт, який захопив олімпійську родину ізгої суспільства. Нам треба поставити крапку у цьому питанні та силою викинути його. Окрім цього, росіянин Кремльов запропонував 49 своїм співвітчизникам, які отримали ліцензії і виступлять на Олімпіаді в нейтральному статусі у семи видах спорту, спалити перепустки, щоб не принижуватися, а тих, хто поїде на турнір, назвав зрадниками своєї країни. Збірна України з футболу у п'ятницю у столиці Польщі Варшаві зіграє другий з трьох контрольних запланованих поєдинків в рамках підготовки до Євро-2024. Її суперником буде національна команда господарів. Зустріч розпочнеться о 21:45 за київським часом.
Я завжди Висловлюю подяку полякам. Ми дуже багато ігор граємо у Польщі. Польща дуже багато підтримує, дуже багато допомагає Україні. Ми дуже вдячні. Майже більш ніж 50% матчів ми граємо тут. І, як ви бачите, ми вдячні за підтримку. Дуже багато ігор, коли ми граємо, так, багато українських прапорів, але я бачу, що багато поляків, які приходять на наші ігри і підтримують. Тому для нас, я бачу по гравцям, дуже комфортно грати тут. І ми, я ще раз кажу, дуже вдячний полякам за те, як вони дійсно допомагають нам та допомагають нашому народу. Я вважаю, що у цієї збірної дуже, дуже багатий потенціал. Ми подивимось, як ми розкриємо свій потенціал на цьому Євро, але я впевнений, що на майбутнє це дуже перспективна команда, і ми будемо будувати та будемо намагатися з цими молодими та досвідченими гравцями показувати максимальний результат.
Євгена Дикого обрано президентом Української прем'єр-ліги з футболу. Відповідне рішення одноголосно було ухвалене на звітно-виборчих загальних зборах клубів УПЛ, які відбулися у будинку футболу у Києві. Раніше він обіймав посаду виконавчого директора організації. Повноправного президента в Українській прем'єр-лізі не було з 2020 року, коли з цієї посади пішов швейцарський функціонер Томас Грім. Центральний оборонець спортивного клубу «Дніпро-1» і збірної України з футболу Олександр Сваток став черговим гравцем дніпровців, який зацікавив закордонний клуб, причому заокеанський. Він може продовжити кар'єру в Сполучених Штатах Америки, де його бажає придбати клуб Остін Західної конференції МЛС. Контакти між двома клубами розпочалися ще навесні. Наразі перемовини щодо трансферу захисника активізувалися та перебувають на просунутій стадії. Вілена Бевз з обласної школи вищої спортивної майстерності з Кривого Рогу та Юлія Діденко з першої Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву у складі тріо вибороли золоті медалі чемпіонату Європи стрільби кульової серед юніорів у вправі МП-5, що завершився в хорватському місті Осієк. У Дніпрі в рамках грандіозного другого фестивалю «Стратегія незламних» за підтримки благодійного фонду «Хто, якщо не ми» та Дніпропетровської обласної військової адміністрації встановили національний рекорд з наймасовішої гри у шахи. Постскриптум. Встановлення заявленого національного рекорду у Дніпрі з наймасовішої гри у шахи у рамках грандіозного другого фестивалю «Стратегія незламних» за підтримки благодійного фонду «Хто, якщо не ми» та Дніпропетровської обласної військової адміністрації розпочиналося з черги бажаючих стати безпосередніми його творцями і учасниками, яка ланцюгом вишикувалася обабіч столиків реєстрації на вході до зали культурно-ділового центру «Менора». Вже безпосередньо на величезній її території, яка була суцільно впритул усіяна шаховими столиками, найбільш нетерпляче рухали фігурами, розминаючись у такий спосіб перед стартом відразу п'яти турнірів, де переможців і призерів мали визначити серед гросмейстерів, майстрів, аматорів, жінок і дітей.
Останніх, звісно, було найбільше, що красномовно свідчить про сталий розвиток і розбудову цього виду спорту і мистецтва на теренах мегаполісу та регіону. Втім, приємно було бачити і вчених мужів, які, відірвавшись від справ і наукової діяльності, вирішили також долучитися до всеукраїнського фестивалю гри, якою захоплюються і полюбляють.
Мабуть, це хобі, перш за все, тому що робота така, що професійно займаюся лише роботою, звичайно. А так, коли є вільна хвилинка, то через інтернет полюбляю грати на Lichess. Ну і наживо інколи вдається вийти на такі турніри, наприклад, як сьогодні.
Серед учасників проекту було багато діючих чинних військових захисників оборонців вітчизни, як і ветеранів російсько-української війни, які стали амбасадорами проекту «Титани ЮА», який покликаний прийти на допомогу їхнім побратимам, родинам і дітям, надихнути героїв не здаватися та рухатися вперед, а ще прищепити і виховувати у суспільстві шанобливе ставлення до демобілізованих. Тому і не дивно було бачити серед них і одного з провідників цього руху, добре відомого капелана Дмитра Поворотнього.
Тішить те, що от в просторі війни, в якому більше таких біло-чорних тонів, сірих тонів, да, все-таки тут бачимо, як буяє життя. І цього якби нам і не вистачає, повноти життя. Да? І от ворог, який хоче нас перемогти на полі бою, хоче перемогти нас і морально, і етично. І от цей захід показує, що у ворога не виходить. Ми живемо, намагаємося жити повноцінним життям. І ці змагання якраз і показують це.
Серед інших, він у ході стислої урочистої церемонії відкриття фестивалю привітав учасників та побажав успіху, як і подякував організаторам за таке величезне свято. В унісон йому подібне зі сцени говорив і перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов, який зробив наголос на важливості проведення подібного заходу у такий вкрай складний для держави час.
Вкрай важливо, що такі заходи проходять саме на Дніпропетровщині, саме проходять при фронтовому регіоні. Шахи – це вкрай важливо, це комунікація, це захід, який сприяє тому, що наші люди продовжують розвиватися, незважаючи на ту війну, яка практично за 100 кілометрів від нас вирує. Тобто вдячний дуже організаторам змагань за те, що змогли зібрати таку кількість. Це останній раз ми збирали тут понад 300 учасників змагань. Наразі це дійсно надмасштабний захід.
Допоки тривала церемонія відкриття, представниця Національного реєстру рекордів України Олена Булах, протискуючись поміж шаховими столиками, прискіпливо і ретельно рахувала кожного, хто сіли за дошки, після чого, здійнявшись на сцену, вона оголосила про те, що наразі у Дніпрі встановлений новий рекорд України з наймасовішої гри у шахи. Попереднє досягнення датується 2019 роком, коли у Харкові одночасно зіграли 556 учасників.
У нас зараз з вами стався новий рекорд України.
Ми оголошуємо, що наймасовіша гра в шахи на одній локації у нас сьогодні встановлено новий рекорд. І це 648 осіб. І це рекорд. Вітаю вас!
Далі вона вручила відповідні дипломи посвідчення, які підтверджують встановлення національного рекорду усім причетним до його процедури організації і проведення. Серед них, звісно, у першу чергу Федерації шахів Дніпра і Дніпропетровської області та їхній очільник Олексій Марков. Пам'ятні медалі і відзнаки отримали також кожен з 648 учасників, творців досягнення.
Мы давно хотели провести что-то очень масштабное. Спасибо благотворительному фонду «Стратегия незламных», что помогли организовать нам этот турнир. И сегодня настоящий праздник шахмат для нашего региона.
Що стосується змагальної складової фестивалю, то, як і було заявлено раніше, у ході двох днів турніру визначили переможців і призерів у п'яти категоріях. Усі вони були удостоєні кубків, медалей, дипломів і цінних подарунків від організаторів. Тож все буде Україна і Дніпро та регіон, зокрема. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.